Так, в нас вже почала проростати ось цибуля.
Цибуля.
Всім привіт! Е, знаєте, мої хороші, е, купляли е, цибулю, мали дві сітки і е, їмо дуже багато, готуємо багато цибулі. І е, сьогодні я зайшов в кладовку і побачив, що е, частина цибулі починає ось так вже проростати. Це говорить про те, що треба її терміново перебрати і посадити на пророщування на зелену цибульку. Так, Маркусь? Бо тому що шкода, щоб не пропала. Зараз цибуля дуже дорога, по триста гривень за кілограм, направду це дуже дорого. І чому не вирощувати таку цибулю в себе вдома? Тому сьогодні ми з Марком разом, так, будемо перебирати цибулю. Тут така сітка, цибуля не є такою дуже гігантською, дуже великою, така середня, маленька, десь не десь велика цибуля. Тому беру ящик, в який будемо складати цибулю на їду. І візьму зараз окрему миску, в яку буду збирати ось таку от маленьку цибульку, яку будемо висаджувати. І окремо візьму ще одну теж якусь таку от посудину, в яку будемо збирати цибулю, яка вже має паростки, яка проросла, і яку будемо садити просто, ну, придумаємо, або в воду, або, або в ґрунт, вже подивимося.
На.
Що? То яка, велика чи маленька?
Аїка.
Маленька. То давай так от, давай таку маленьку складемо окремо в таку мисчинку.
Добре.
Таку, що більшу будемо ставити сюди, добре.
Добре.
І зараз ще одну візьмемо таку мищенку. Такі от є цибульки зелененькі, то будемо ще в іншу ставити. Домовилися?
Добре.
О. За, боже, як кажуть, на господарці є все. І миски, і відерка. Що тут таке? То що таке відірвалося?
Ночью.
Що є така погана цибулька, так?
Да.
То погано сміття.
Я не бося.
Давай. Значить, сюди будемо ставити.
Опа, а це гана.
Це гарна. То давай я буду такою очищати. Зараз ми з Марком наведемо лад.
Тут твоя гана.
Це теж гарно. Бач, навіть не треба чистити, така гарна цибулька. Ну, в принципі, знаєте, така середня. Ідеалі, отака от середня цибуля дуже зручна і дуже класно сходить на перо. Але, так як в нас вона отака от маленька, дивіться, є, так, така от, як два горішки. Я складу у відерку і ми будемо її теж висаджувати. Давай, подавай. Ой, це гарно. Це будемо їсти, так?
Так.
Добре.
Я люблю обуйки.
Не любиш цибульку?
Ні.
А чому?
Ні, це аїк.
Очка пече.
Ні, ні, аїк.
Язик пече.
Так.
А очка не плачуть від цибульки?
Ні.
Ні? А я дуже люблю цибульку.
О, ось Тут очки.
Очки трошки печуть. Ця цибуля дуже ядрена. Це домашня цибуля. Вона дуже ядрена, Маркусечка.
Тує?
Дуже, дуже пече.
Тує це?
Дуже, так. Давай. Така, до речі, знаєте, вона гарна. Для їди така середня цибулька. Вона чудова. Така от маленька, супер.
О.
Супер на посадку. Верхню шелуху знімаю, щоб вона нам потім, знаєте, не все. О. І відерко. Давай сюди. О. І будемо висаджувати. Я вам потім все покажу. Давай тако. Отако, дивись, Марко. О, дивись. Ось.
О.
О, є така от гарна.
А чайка.
Велика є та. І в мене.
На.
В мене теж така от гарна велика, бачите?
Вона ще більша.
А в тебе ще більше.
Так.
Супер. Ой, це вже має паростки, бачиш? То ми її тут. Ні, в це відерко давай. Та, що має паростки, давай сюди відерко поставимо.
А ти дома?
Тут нема, але вона маленька, бачиш? Її в це відерко ми будемо її висаджувати.
Я.
Тут є паростки вже. І в нас вроді в кладовці, знаєте, так доволі холодно.
А в мене іска, іка. Я більша.
Ще більше. І вроді в кладовці не є так, я бачу, бачу. І вроді в кладовці не є так тепло, прохолодно. І все одно цибуля проростає. То, щоб вона не пропала, не згнила. Переберемо. О, бачите, паростки теж вже є.
А тут нема.
Там нема, бо то будемо гамати, так? Що там є?
Булька.
Цибулька, тут нема паростків.
Нема.
Маленька.
Алиска.
Маленька. То будемо її садити, так?
Так. А ця каїка?
Ой, ця велика там. Тобі цікаво цибульку перебирати?
Кабо.
Ну, супер. І мені з тобою цікаво.
Це я.
О, тут же, бачиш, є перо.
Алло?
Перо.
Тут яке?
Таке є перо.
Ні, на.
Давай.
Тут каїка.
О, і там є перо.
Ан.
З нього потім буде зелена цибулька, Маркусь.
А, Лена.
Таку, як ми з тобою, таку, як ми з тобою купляємо в магазині, знаєш?
Гарна цибуля, така, знаєте, тверденька, все гарно збережено. Ну, природа бере своє. Що в нас вийшло? Значить, отакий от ящик такої гарної, великої і середньої цибульки ми назбирали, та? Покажи. Гарна цибулька.
Кальна.
Вже почищена, така гарно обібрана.
Ну. А тут?
Так, тепер отаке от відерко, не повне, отако. Такої, що вже проросла. Так.
Це тут.
І половинку відерка. Такої, знаєте, вона просто ідеальна для пророщування, така як два горіхи. Середня і трішки менше середньої цибульки. От, це ту, яку ми будемо висаджувати. Значить, оце і це в нас посадка. Оце в нас на їду, це в нас на сміття.
Ми будемо бити вуйку садити.
Так, ми будемо садити цибульку. Так, тепер ми з Марком будемо висаджувати цибульку, так?
Що будемо бити?
Таку будемо перше. Я беру горшок, воду, поки її в сторону, щоб не... В горшок набираю ґрунт. Тут колись росли вазони, ґрунт універсальний, він удобрений. Для цибулі, в принципі, знаєте, то не дуже важливо, який, в який ґрунт висаджуєте.
Буя.
Так, ідеалі взагалі багато хто висаджує всякі лотки, просто водичку.
Це буя. А це так.
Але, як показує практика, коли є а, земля, то цибуля проростає краще, вона зберігається довше.
Тато. Тато. Ми там вже, а буде каїка, каїка.
Велика виросла у нас цибулька. Так.
Там буде, так будемо діти, буде каїка. Мама, будемо діти, буде каїка.
Так, буде. Так, буде велика на, буде у нас велика цибулька.
Кась, а будемо тянути.
Як показує практика, коли висаджуємо цибулю просто в воду, вона з часом починає загнивати, вона швидше псується, цю воду часто треба міняти, цибулю треба перемивати, ну і це не так зручно. А в даному випадку, коли ми висаджуємо просто в горщик, нам достатньо раз в тиждень полити і все, цибуля собі росте, ви її зрізаєте і вона повторно наростає. Не треба нічого перемивати і найголовніше, не псується і не гниє. Дуже часто, коли оце от цибулиння ще не має жодного паростка, його варто просто зрізати. Тим самим ми дамо цибулі швидше можливість прорости. Якщо ось так, як в нас ось тут, я вам покажу, коли ми знімемо оцю от верхню, верхнє цибулиння, От. Так, знаєте, як гладіол, так як в гладіолусі.
Це в мене є тато.
Добре. Так, як в гладіолуса, грубо кажучи, оцей паросток вже є. Бачите, нам не потрібно допомагати цибулі проростати. Тому ми просто беремо, давай допомагай, татки, тако бери цибульку. І ось так просто в землю ставимо. Не потрібно її занурювати, не потрібно її е, засипати землею. Просто виставляємо ось так оцим паростком маленьким вгору вже на е, землю. Якщо ми маємо ось таку цибулину, і оцього цибулиння вверху ще дуже багато, хоча там вже проростає невеличкий паросток, тому не бійтеся. Чи ножем, чи ножницями беремо просто і ось так зрізаємо. Просто одне, оце перо перше, яке в нас проросте, воно буде таке, знаєте, надрізане. А наступні будуть дуже гарно рости. Тому не бійтеся, якщо ви щось пошкодили, можете сміло ножем зрізати цибулю навіть наполовину. Без жодних проблем вона буде проростати. І ось так теж просто виставляємо. Зараз я вам покажу інший варіант. Ось, до прикладу, як отут. Паростка немає. Звільняти а, шелуху для того, щоб він проростав, немає можливості, тому що він ще не проріс. Це просто цибуля, яка ще не проросла. Тому, не боячись, беру ось так. Просто зрізаю верхушку. Нічого страшного, не бійтеся. Ось тут видно, що по центрі починає формуватися оцей паросток. Тому оцю обрізану цибулю теж просто викладаю на землю, просто злегка ось так притискаю і залишаю. Вона чудово буде випускати паростки молодої, гарної, зеленої цибулі. Ось це, ось той варіант, який я вам говорив.
Що?
Добре. Бачите, верх цибулі, вроді паросток є, але він сухий. Тому, знову ж таки, не боячись, беру ножем, ось так зрізаю. І ми бачимо, дуже добре видно. Тому не бійтеся, цибулю ви не пошкодите. От іменно таку сміло висаджуйте просто на ґрунт. Дивіться, як ми гарно розклали цибулю. Деяку надрізали, деяку просто допомогли, деяку залишили так, як вона є. І тепер ми з Марком будемо її трошки поливати. Так? Давай допомагай татові. Залишається, залишається просто цю землю гарно зволожити. Ніяких стимуляторів ми не додаємо. Просто сама звичайна вода і поливаємо землю. Тепер нам залишається лише спостерігати за цибулею, час від часу її підливати. У мене горшок має піддон, тому лишня вода буде стікати вниз в горшок.
Все. Ось і такий простий процес вирощування цибулі. З часом в подальших відео з Марком будемо показувати, яка у нас вийшла красива зелень. Метод направду дієвий і є одним з кращих по вирощуванню зеленої цибулі. Користуйтесь, вирощуйте, смакуйте, готуйте класні страви, і у вас все вийде.
Папа.
Па-па! Всім